Заходите сюда. Это ремонт, который я сделал в прошлом году.
Віктор запрошує до хати. У село Будячки він приїжджає до мами, жінці за 90. Вона не ходить і кожного дня ризикує опинитися під завалами.
Вот, смотрите, задуто пеной, чтобы холод не шел на улицу.
Будинок старенької валиться навіть не зважаючи на нещодавній ремонт, а гроші на нього є далеко не у всіх.
У него 1170 пенсия, у меня э, полторы тысячи. Какая может быть... э,
Через безгрошів'я Тетяні довелося покинути свою хату. Тепер у її будинку хазяйнують тварини.
Да. Сделали вот сейчас вот таким вот образом. Вот это вот все тоже падает. Вы видите, вот эти куски лежат. Вот. Ну, в общем,
В общем, дома буквально бросили, да?
дом бросили. Вот, потому что я сейчас вам покажу этот, вот эту стенку и покажу эту заднюю стенку. Они садятся и отходят. Вот.
Врешті місцевих ситуація ще гірша, деякі хати вже на підпорках.
Все трещит, обидно и больно. Что не сделаем?
Край села знаходиться вапняковий кар'єр. Проблеми у будячках почалися саме із його появою.
Летом противогаз надо одевать. Пыль нет, это даже не пыль, это даже объяснить не могу. Во дворе ничего не видно и не слышно. Закрываешь все, я, я лично простынь замачивала и весила на двери, потому что во все щели. Машина за машиной, машина за машиной.
Вантажівки вщент знищили сільську дорогу. Потому будячки почали сповзати у котлован.
Я просто ужаснулся. Здесь прячется все наше небольшое село в этом котловане. В этом котловане, который вы, вырыт варварским способом, другого слова нельзя назвать варварским способом. Без, без упора, чтобы поддерживать плату земли села, без ничего.
Віктор першим підняв галас, пішов до сільської ради. Там від кар'єру відхрестилися, але незабаром до Віктора завітав чоловік на ім'я Сергій. За мовчання щодо котловану він пропонував гроші.
Начал уговаривать, чтобы замять это дело. Как замять? Тремя тысячами гривен. Выпить за упокой дома. И все. И уйти.
Місцеві кажуть, з кар'єру добували вапняк, а потім дробили на жерству добавку до пташиного корму. Займалась цим фірма Геолайф, яку вже перевіряють правоохоронці.
Роздільнянська місцева прокуратура здійснює процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях за статтею 240 Кримінального кодексу України. Це е, порушення охорони або використання надр.
З появою правоохоронців робота у кар'єрі зупинилася, підприємці зникли, а село Будячки й досі сповзає у вже полишений котлован.
Дайте людям уже, говорится, жить. Люди стараются, этот, э, работают и огород, и живность держат. Значит, не надо их уничтожать.